Вхідна зона, яку бачать люди, коли заходять до нас у хвіртку. Ось, власне, зустрічає ось так наш сад всіх наших гостей. Куничник аваланш, красуня черемха. Підрізала її трошки, бо вона вже нависає над дорогу. І до неї пару ще одна красуня посаджена, зараз теж покажу. Заквітає лаванда, ось вона, моя друга красуня. Дуже швидко росте, наздоганяє шаленими темпами. Знову айстра, знову пенісетум хамель і дерени, які я теж не формувала ще. Лаванда заквітає, як же це гарно. Мої фіолетові хмаринки, то котяча м'ята, то лаванда, то шавлія. Дуже люблю цей колір в саду. Треба підрізати вже буде і котячу м'яту. Ось це зелений яскравий блок з айстри. Красуня, красуня, лаванда — це сорт Манстед, здається, правильно. Якщо не правильно сказала, поправте мене. Дерен. Колись має бути парасолька. І там теж їх там ще два кущі, які постраждали зимою. Що з ними було не так, невідомо. Ну, оклигали, все буде добре. І ось хотіла показати вам свого дикороса, я його так називаю. Це явно якийсь видовий куничник. Бачите, як він тут мені все заполонив, я його тримала весною, навіть намагалась там в деяких місцях його повидрала. Він дуже агресивний, я дивлюсь, знайшла його в декількох місцях на ділянці, і там вже насправді довелося його знищити. А це видо-, сортовий куничник, аваланш, який в мене по всій ділянці росте. І от наче й волоті у цього видового схожі, але, бачите, заліз навіть на котячу м'яту. Буду його тримати або навіть намагатись вивести. Спостерігаю поки що. Лаванда і пенісетум. Скоро тут будуть такі смішні котики. Знову блок з пухироплідника Little Devil. Підстригла. Мені подобається. Так дещо охайніше, як мені здається. Ось так виглядає ця зона. Тут я теж підстригла пухироплідник, під ним росте. Вдруге вже збирається квітувати котяча м'ята Snowflake біла, яку я вже підрізала. Ось тут якраз намагалася і старі пагони залишити. Скоро буде квітування. Не таке рясне, як перше, але все одно буде дуже гарно. Мій улюблений куточок. Куничник аваланш, береза, пухироплідник, котяча м'ята і маленький-маленький пенісетум хамель. Дуже гарні вечірні фото з цього ракурсу виходять.